Вітаю! Близько місяця залишилось до доленосної події в житті України. Наприкінці осені у Вільнюсі європейська спільнота вирішить, чи бути Україні офіційно ближчою до ЄС, чи ні. Що зрештою може це означати для нас? Сьогодні у програмі думки вітчизняних та іноземних політиків про майбутнє України.
Найближчим часом перед Україною і Європейським Союзом відкривається нова перспектива взаємостосунків. Планується, що на Вільнюському саміті в листопаді буде підписан історичний документ – угоду про асоціацію. Цей крок стане визначальним як для Європи, так і для України, і дуже взаємовигідним.
ЄС має простягнути руку назустріч Україні. Моя особиста думка – майбутнє України саме у сім'ї європейських держав.
Я не знаю никакой организации политической или общественной, которая бы говорила, это была ошибка. Нет. Практически все говорят, это было хорошо для нашей страны.
Це, безперечно, буде відкриття України, українського ринка на європейський, європейського на український, і повинні скористатися, перш за все, сусіди тими можливостями.
Це природнє прагнення України як європейської держави бути у об'єднаній Європі. Це наш цивілізаційний вибір.
Історія Європейського Союзу починається з 1951 року, коли Бельгія, Німеччина, Нідерланди, Франція, Італія та Люксембург утворили об'єднання вугілля та сталі. У 1957-му з'явилось Європейське співтовариство з атомної енергії та Європейське економічне співтовариство.
Їхньою метою було створення єдиного економічного простору і сприятливих умов для розвитку країн, які до них входили. Шенгенська угода 1985 року дозволила вільне пересування товарів, капіталів та громадян країн об'єднання. Офіційно часом заснування ЄС вважається 1992 рік. Тоді у Маастрихті було підписано договір, за яким визначили єдину грошову одиницю Союзу – євро.
В основе интеграции Европы лежали и материальные основания, но в том числе были и такие символические, идеологические моменты. Им хотелось создать единую Европу. Я думаю, мало кто из украинцев хочет присоединения к Европейскому Союзу, допустим, там, просто для того, чтобы продолжить процесс объединения Европы.
Угоду про асоціацію Європейський Союз укладає з будь-якою країною Східного партнерства. Підготовка до підписання документа, як і подальша співпраця з асоціацією, передбачає реформи. Усі спрямовані на економічне зростання, а також прогрес в енергетиці, транспорті, охороні довкілля, соціальному розвитку і соцзахисті, захисті споживачів. Також особлива увага приділяється дотриманню принципу верховенства права, повазі до прав людини та збереженню демократії.
Економіка – це лише засіб, де знайти гроші для того, щоб підвищити і соціальні стандарти, і розвивати освіту, і здоров'я. Ми будуємо мости, які об'єднують наші країни і зможуть розкрити економічний потенціал і кожного інвестора, кожної країни, які працюють у нашій держави, також потенціал України.
Українсько-європейські відносини, каже політолог Віктор Пащенко, надзвичайно важливі для подальшого розвитку нашої держави.
Главные прагматические моменты – это рынки. Да. Украина, в принципе, ставит задачу открытия рынков для своих товаров. И второй момент – это трансфер технологий, то есть какие-то новые передовые технологии, которые в Европе действительно есть, мы хотим, чтобы они приходили на территорию Украины. Третий момент – это инвестиции.
Свого часу Польща, наразі повноправний член ЄС, налагоджувала відносини з Союзом подібним шляхом. Угоду про асоціацію від нашої сусідки підписував реформатор, автор так званої шокової терапії в Польщі Лешек Бальцерович.
И я не знаю никакой организации политической или общественной, которая бы говорила, это была ошибка. Нет. Во-первых, потому что благодаря таким договорам по торговле мы получили доступ до громадного рынка. Во-вторых, что стандарты надо было повысить, и это было хорошо для Польши и для Чехии. И во-третьих, что если есть такая связь с Европейским Союзом, ну, это обозначает, что доверие для страны растет.
Євроінтеграція проходить як на національному, так і на місцевому рівні. Польща рухалась до Європи зусиллями регіонів. І, як стверджує Бартоломей Островський, саме це допомогло їй вступити до ЄС.
Что оказалось? Что на региональном уровне можно лучше определить, какие инвестиции нужно провести, как управлять разные секторы, разные отрасли. И самое главное, если деньги остаются в регионе, они уходят в центральное правительство, они тратятся на более эффективным путем, чем с центральной власти. Просто региональная власть видит лучше проблемы, которые находятся в регионе.
На форумі у Польщі Олександр Вілкул зізнався, що на рівні регіонів інтеграція проходить навіть швидше, ніж на національному. Одна з тих областей, що наближається до Європи самостійно – Дніпропетровська. Взимку цього року делегація з Дніпропетровщини побувала у Брюсселі, аби познайомити європарламентаріїв із регіоном. Серед делегатів – керівники області та очільники провідних галузевих підприємств – Південмашу, Центрального гірничо-збагачувального комбінату, Павлоградського хімічного заводу, Дніпрообленерго.
Главная наша задача была показать, что Днепропетровская область – это область конкурентоспособной экономики, открытой и честной. Мы убедили своих коллег в том, что Днепропетровская область есть настоящий, необходимый и надежный партнер.
Откровенно говоря, многие коллеги в Европарламенте не знают, какая обстановка в Восточной Европе, не знают, что там очень высокая технологическая культура, что там произошли существенные изменения, ну и что мы близки друг к другу. Значит, эти слушания и презентации, по-моему, очень важны для того, чтобы добиться лучшей информации политической репрезентации Европейского Союза.
А вже навесні до нас приїхала Асамблея європейських регіонів. У Дніпропетровську пройшло перше в Україні виїзне засідання. Організація об'єднала області з 35 країн Європи. Головне її завдання – лобіювання інтересів регіонів в органах ЄС, пошук закордонних партнерів для розвитку проєктів в економіці, культурі, освіті та соціальній сфері.
Регіональна політика – це основа процесу євроінтеграції. До речі, другий за сумою бюджет Євросоюзу виділяється саме на регіональну політику. ЄС намагається підтримувати малорозвинені регіони, щоб більш-менш зрівняти життя на всій території.
Перший крок – представити ваш регіон європейській спільноті. Далі усвідомити, що ви чекаєте від міжнародної співпраці, ваші цілі. Тоді знайдуться інші регіони, мета яких співпадатиме з вашою. Зрештою, це спричиниться до спільних проєктів.
Голова облради Євген Удод пояснює, Дніпропетровщина вже пройшла етап презентації у Європі, тож настав час для спільних проєктів.
Мы работаем по модели взаимодействия и построения партнерских взаимоотношений с различными территориями. Это и Польша, это и Франция, это Германия, это Италия. Это те государства, которые являются потенциально самыми мощными инвесторами в Украину. Модель такая. Сначала это культурное взаимодействие, потом это взаимодействие на уровне межрегиональных отношений, и дальше идут инвестиции.
Та говорячи про євроінтеграцію України, не можна оминути тему співпраці з найближчою сусідкою – Російською Федерацією.
Ми повинні розуміти, що у нас дуже великий кордон з країнами Митного Союзу, це 40% нашого експорту, це майже 60 мільярдів доларів США. Тому ми прагнемо вистраювати дружні, прагматичні стосунки.
Росія була і на сьогодні залишається головним торгово-економічним партнером України. Однак це не може бути вирішальним у виборі компаньйонів для стратегічного розвитку нашої держави. Наближення до Заходу – це наближення до європейського досвіду, інноваційних технологій та великого міжнародного ринку.
В плане, там, допустим, технологических инноваций нам интереснее Европа. В плане открытости и прозрачности рынка. Рынок стран Таможенного союза, но мы видим на примерах сырной войны, там, шоколадной и так далее, что там очень часто даже уже имеющиеся договоренности, они не имеют никакой роли. Очень силен субъективный фактор.
Частиною угоди про асоціацію між Україною та ЄС є договір про створення так званої зони вільної торгівлі. Це означає, що українські підприємства отримують доступ на європейський ринок і навпаки. За умови, однак, дотримання певних стандартів Євросоюзу. ЄС уперше створює такий тип економічних відносин з країною, яка не є членом Союзу.
Ключовою відмінністю є поширення режиму вільної торговлі на сектор послуг та часткова лібералізація руху робочої сили, а також широка програма адаптації законодавства України для законодавства Європейського Союзу.
Як пояснює Олександр Вілкул, уряд України розраховує на позитивні зрушення від наближення до Європи уже найближчим часом.
Но уже мы рассчитываем в краткосрочной перспективе увеличить доход, увеличить товарооборот на 2-3% и этим на 0,7-0,8% увеличить наше ВВП через либерализацию торговли.
Співпраця нашої держави з ЄС взаємовигідна. Це підтверджують і українські дипломати, з якими нам вдалося поспілкуватись за кордоном.
Іспанські підприємці дуже підтримують ідею підписання угоди про асоціацію. Відповідні звернення з їхнього боку були підготовлені і направлені на іспанський уряд, на Міністерство закордонних справ Іспанії на підтримку підписання угоди про асоціацію, оскільки вони дуже добре розуміють те, що підписання цієї угоди відкриє додаткові можливості для розвитку іспанського бізнесу, потужних підприємств, які мають великий досвід роботи. Саме в цей період, доволі складний для всієї Європи загалом.
Для посольства, як і для нашої держави, цей напрямок є пріоритетним. У нас напрацьовані гарні відносини з міністерствами і відомствами, які опікуються європейською тематикою. Те ж саме можу сказати про парламент Греції, про різні науково-дослідні інституції та засоби масової інформації. Тобто ми активно співпрацюємо, оскільки сподіваємось, що в листопаді угода про асоціацію буде підписана.
Коли Україна та ЄС таки підпишуть угоду про асоціацію, її мають ратифікувати усі країни-члени Союзу. А у нашій державі триватимуть зміни, які побачимо з часом. Головне – рухатись у правильному напрямі. Саме це запорука успіху. Стежте за міжнародними подіями у програмі «Відкритий світу». З вами була Олександра Марченко. Побачимось за тиждень.